Новиночка 16-го каталогу – освіжаючий фруктовий догляд для тіла, крем для обличчя і тіла і крем для душу Wild Blueberry – дика лохина. Як ви бачите, крем для душу має такий перламутровий відлив і дуже приємний такий свіжий аромат. Аромат лохини, він такий, як свіжа ягода, але все ж таки має такий трошки півтон начинки таких цукерок, такий він трошки з такою гостротою іде. Дуже приємна консистенція. Зараз подивимося, яка піна буде. Флакон крему для душу має захист. Я користувалася вже цим гелем, мені він дуже сподобався, залишає на шкірі дуже приємне свіже відчуття, легко змивається. І я вирішила вам розказати про нього, тому що він дійсно, здається, вартий тої уваги. Піна дуже ніжна, м'яка, пухка, не сама плотна, але приємна. Розроблена для догляду за шкірою взимку, збагачена захисними мультивітамінними комплексами В5Е та екстрактом лохини. Треба акуратно нанести на руки, обличчя або тіло до повного вбирання. Насолоджуйся м'якістю шкіри всю зиму з цим ароматним зволожуючим кремом з натуральним екстрактом лохини та мультивітамінним комплексом для живлення і захисту. Збагачений екстрактом лохини та захисними мультивітамінами, він спеціально розроблений для забезпечення м'якості та еластичності шкіри протягом усієї зими. Залишає на шкірі освіжаючий цукрово-лохиновий аромат. Підходить для щоденного використання. Консистенція універсального крему для обличчя і тіла Wild Blueberry надзвичайно приємна. Швидше вона нагадує лосьйон для тіла. На моїй шкірі крем вбирається поволі, але відразу дає відчуття свіжості і дуже приємний ягідний аромат. І треба відмітити, що це відчуття свіжості і аромат зберігаються на шкірі досить тривалий період. Якщо провести таку романтичну асоціацію, то це лохина, яка в такому сніжному лісі зберігається під снігом. І ось коли ви наносите, відразу є таке відчуття того засніженого лісу і такої свіжої замороженої ягоди.
Власне, це і відображено в назві догляду Wild Blueberry – дика лохина. Догляд виготовлений у Польщі. Крем для душу має об'єм 200 мл і строк придатності 08.26. Крем для тіла і обличчя має об'єм 150 мл і строк придатності 07.26. Зараз ви на власні очі бачите різницю там, де крем був нанесений і де крем не був нанесений. Крем війшов в шкіру, шкіра зволожена, м'яка, сяюча, приємне свіже відчуття. Дуже приємно ввечері після душу наносити цей крем. Він так дає таке охолодження, заспокоєння, дуже приємно. В своєму складі догляд має ніацинамід, який сприяє розгладженню шкіри. Якщо у вас є досвід використання новинки, будь ласка, поділіться вашими враженнями в коментарях. І як ви бачите, у 18-му каталозі продукт буде мати скидочку.